Привіт! Зараз розкажу вам про настільну гру «Чемпіонський пінбол», локалізацію настільної гри Super-Skill Pinball видавництвом Geekach Games. І це в нас такий незвичний roll and write, який справді нагадує пінбол, тому що у вас тут літає кулька, ви намагаєтеся зробити так, щоб вона не впала, і все це такий затягуючий, чудернацький та незвичний процес. В цій грі у вас у кожного свій власний пінбольний автомат з власною кулькою і власним показником ваших переможних балів. Кожен раунд хтось з вас кидає кубики, ви дивитеся, які цифри випадають, вибираєте одну з них, і ваша кулька туди відправляється, і ви замальовуєте таку ж цифру в себе на планшеті. І після цього кулька продовжує падати нижче. І ви замальовуєте вже наступну область. І вона падає так до самого низу, і потім ви замальовуєте область там, і вона відправляється нагору. І так ви намагаєтеся зробити, щоб якомога більше закреслити різних штучок на власному планшеті до того, як ваша кулька паде. Це загальні правила. Різні області на вашому планшеті приносять вам різні ніштяки. І ви їх заповнюєте. Наприклад, тут я заповнюю і отримую одразу переможні бали. І тепер в мене є менше варіантів обирати якусь область тут, тому що я вже якісь замалював. І тоді моя кулька частіше буде падати вниз. Але якщо я замалюю усі області тут, то вони стираються і в мене стає більше вибору. Часто, коли ви повністю заповнюєте якусь область, то ви отримуєте різні ніштяки. Наприклад, тут, якщо я повністю все замалюю, то я отримую окреме точне влучання. Пу! Я точно зможу кудись влучити. І після цього стираю і знову можу їх використовувати. Тут додатково в нас є повітряні кульки, які приносять вам також переможні бали, які ви відмічаєте ось тут. І якщо ви їх усі закреслите, ви їх стираєте і отримуєте якийсь один супербонус, наприклад, бампери. І цей бонус ви також відмічаєте ось тут. І він у вас підсвічується на цей раунд. І потім знизу ви відмічаєте різноманітні оці комірки. І якщо вони усі закінчилися і більше цифри вам підходящі немає, то ваша кулька вилітає. Найцікавіше це те, що ви тут можете отримати, наприклад, на качечках бонус мультиболу. Мультибол – це супер шалено хаотичний режим, де ви отримуєте другу кульку. І тепер ви повинні кожен раунд використовувати обидва кубики і замальовувати кожен раз кожен з них. І це набагато важче, і у вас багато шансів, що ваша кулька вилетить, але при цьому кожен раз ви отримуєте вдвічі більше балів, які ви відмічаєте ось тут. І як я вже казав, рано чи пізно ваші цифри тут знизу закінчаться і ваша кулька вилетить. І так ви граєте 3 раунди, відмічаєте ось тут свої переможні бали. І в кого наприкінці гри буде більше переможних балів на цьому треку, той перемагає. Причому балів тут реально можна багацько набрати. Ви бачите, що тут є тільки 100, і ви їх відмічаєте. І гра пропонує вам варіант, що можна аж більше 600 набрати.
Але я не знаю, як це зробити. Ну і плюс у вас є тут окремий шанс зробити поштовх. Якщо ви його закреслюєте, тут пишете певну цифру, потім кидаєте кубики, і є шанс, що ви зможете ще раз походити, а є шанс, що взагалі цього не відбудеться. Але іноді, коли у вас немає вибору, вам необхідно використовувати ось цю додаткову допоміжну штуку, яка є в цій грі. Це були просто загальні правила, але найкрутіше це те, що у цій коробці вас чекає не одна гра, а цілих 4 різних поля, кожне зі своєю темою та своїми додатковими правилами. Перше поле, найпростіше, карнібол, і ви його вже бачили. Воно підходить для того, щоб ви освоїли правила, тому що тут найпростіші вони, і ще для того, щоб ви дивилися в очі цьому жахливому клоуну, який повільно з'їдає вашу душу. Друге поле – кібератака. Тут ви потрапляєте у світ гакерів та матриці. І тут, крім звичайних різних штук, є окреме поле біг, де ви потрапляєте на окрему тут міні-гру у механіці Push Your Luck, тобто перевірка власної вдачі. І тут ви окремо кожні кубики використовуєте для цієї гри, використовуєте там додаткові ключі, які ви отримаєте на цьому полі, і тут можна забрати собі купу додаткових переможних балів. Третє поле – драконоборець, моє найулюбленіше, тому що воно виконане у фентезійному сетінгу. І тут є окреме місце, де ви збираєте власні скарби, але найкрутіше це те, що тут є окремі ваші закляття різних рівнів, і ви прокачуєтеся і вивчаєте нові різноманітні закляття, які ви можете використовувати. І найкрутіше те, що тут можна собі наколдувати забережені кульки, тобто додаткове життя, і ваша кулька не вилітає, ви просто за допомогою закляття його спасаєте. І тому, насправді, якщо вам дуже пофартить, то мені здається, що на цьому полі можна назбирати найбільше балів, тому що ви зберігаєте додаткові ходи свою кульку, саме завдяки цим закляттям. І останнє поле – танцювальна лихоманка. Це в нас поле в стилі диско. І тут в нас є різноманітні нові треки, є диско, і є окрема шкала бугі, де ви отримуєте бугі-бонус. І ви замальовуєте кожну його комірку кожен раз, коли у вас випадає дубль, і ви намагаєтеся назбирати тут якомога більше, щоб їх отримати, але якщо будете довго чекати, тоді не отримаєте нічого. І додатково ще тут ви можете розпочинати диско пінферно мультибол, коли ви граєте з механікою мультиболу, як на першому полі, а давай тепер ваша друга кулька, вона знаходиться ось тут, і ви граєте одночасно на двох полях. На одному полі ви щось замальовуєте і на другому. І це, звичайно, шалено насичений процес, коли ви намагаєтеся втримати увагу на обох полях одночасно. І все це з неймовірно затягуючим процесом. Перші рази я просто сідав ввечері сам в цю гру, розкладав її і бавився один раз за разом, і набирав собі бали, і бавився декілька разів поспіль. Настільки це було затягуюче і цікаво. І це прям класна соло-гра, затягуюча і азартна. І вона мені настільки сподобалася, що я для неї зробив окремий саундтрек на сайті melodize.org. Якщо ви не знаєте, що це за сайт, то в мене є окреме відео про підбір музики для настільних ігор, і ви можете вбити на цьому сайті Власне, цю гру, і там буде саундтрек, який я підготував. Якщо ви хочете більше дізнатися про саундтрек до настолок, то в описі буде моє відео на цю тему. За складністю це не дуже складна гра, її можна пояснити новачкам, але спочатку їм буде складно просто через те, скільки тут багато всього вони бачать перед собою. Але ця гра настільки тематична, що я її пояснював новачкам, і вони нормально в неї грали. І після першої партії можна одразу починати нові поля, тому що зрозуміло загалом, як це відбувається. І плюс це дійсно відчувається як пінбол. Ви дійсно там щось враховуєте і намагаєтеся зробити так, щоб кулька там набрала більше балів, і якось ганяєте її по своєму полю, намагаєтеся так, щоб вона не випала якомога довше. Власне, як і у справжньому пінболі. Коротше, мені дійсно сподобалася ця гра, але в ній, очевидь, є певні мінуси, про які я вам зараз розповім. І перший, найбільший мінус – це те, що це найбільш соло гра з усіх, які я знаю. Я не можу вигадати ще більш соло гру, ніж ця. Тому що зазвичай ігри, які мультиплеєр соло, це там ви усі разом граєте, але в кожного своя міні-соло гра. То ця ще більш соло, ніж ті ігри, тому що там просто кожен з вас грає у свою гру, а тут кожен з вас грає у свою гру, і вона ще у певних гравців раніше закінчиться, ніж в інших гравців, тому що ви з різною швидкістю проходите раунди в цій грі. І це відчувається, ніби ви кожен граєте в соло-гру, і ще й в ній є вибування гравців на певному етапі. І це прям жесть як дивно, тому що вона може гратися на цілих 4 людей. І я грав в неї не тільки соло, а й з іншими людьми, і там той, хто вибиває, він просто кидає кубики усім іншим і якось допомагає. Тобто прикольно просто разом сидіти і це бавитися, тому що в кожного щось своє відбувається, ви там такі: ой, в мене там мультибол, в мене оце випало. Якась комунікація у вас є, але ви повинні розуміти, що це, ну, суцільно соло-гра. Тобто взаємодії в ній нема взагалі. Другий мінус – це те, що тут жахливі оці маркери. Вони дуже швидко перестають нормально писати, перестають нормально стирати, і тому я просто брав маркери з інших ігор для того, щоб грати в цю, тому що ця мені реально подобалася, а маркери жахливі. Або можна просто докупити собі спеціально маркери для цієї гри, якщо вона вам також сподобається. І третій не дуже мінус, але просто я не дуже впевнений щодо її реіграбельності, тому що, ну так, тут 4 різних поля, вони всі по-різному граються. Тому тут, вочевидь, є реіграбельність, ви хоча б там по 2 рази в кожне поле захочете зіграти. Але сам процес, він дуже одноманітний. І я от після того, як зіграв багатько партій в кожне поле, то мені не те, щоб часу хотілося повертатися до цієї гри, просто через те, що це відчувається схоже. Але все рівно я отримав від цього задоволення. Тож, це цікавий і незвичний roll and write.
В принципі, я вам його рекомендую. І наприкінці відео я ще рекомендую дві схожих якісь гри зазвичай. І тут я вам запропоную також дві гри зі схожою механікою. Одну Roll and Write і іншу Flip and Write. В обох цих іграх ви щось замальовуєте на власному планшетику. Або не тільки планшетику. Перша настільна гра Залізниця Інк. Це дуже приємний сімейний Roll and Write, де кожен з вас замальовує на власному планшеті різноманітні залізничні шляхи та дороги. І ви малюєте певне переплетіння цих залізничних шляхів і доріг. І це приємний, сімейний, цікавий такий процес. Друга настільна гра, яку я вам раджу, це Супер Мега Щаслива Скриня. Це настільний Flip and Write, там нема кубиків, тільки перегортання карток, який більше підійде саме новачкам, тому що там дуже проста механіка, схожа на лото, але дуже покращена, і гра стає цікавіше набагато. Ви там просто закреслюєте якісь певні цифри і отримуєте за них якісь певні бонуси. І це все дуже простий і цікавий процес, який також, ну, в ньому немає дуже взаємодії. Але в обох цих іграх більше взаємодії, ніж в чемпіонському пінболі. І огляди на обидві ці гри ви можете подивитися в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.